Будь ласка, пані Світлано, вам слово.
Дякую, шановні колеги. Всіх вітаю. Вітаю учасників конференції і нашу наукову спільноту, і вчительську спільноту. І хочу привернути увагу до проблеми підготовки майбутнього вчителя, до, власне кажучи, професійних функцій викладача університету. Перед нами стоїть спільне завдання, завдання ефективної підготовки майбутніх учителів, які здатні розв'язувати дуже складні задачі, виклики, які стоять сьогодні перед системою освіти України. І зараз я демонструватиму свій екран, ви бачите мою презентацію. Отже, сьогодні штучний інтелект, я вже не говорю про інформаційно-комунікаційні технології, я говорю про штучний інтелект, який увійшов практично в усі сфери життя сучасної людини. Ну і, звичайно, говорити про е, роботу викладача університету, про підготовку вчителя, не звертаючи на це уваги, сьогодні неможливо. Я хочу звернути вашу увагу на роботу кафедри математики і методики її навчання Південноукраїнського національного університету. Як ви розумієте, серед професійних функцій викладача університету, серед його видів робіт є наукова робота, а саме науково-дослідна робота, яка виконується в другу половину дня. Так ось, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, фокус уваги кафедри математики і методики її навчання Південноукраїнського національного педагогічного університету спрямований на підготовку вчителя. Спочатку ми досліджували проблему формування професійної компетентності, потім ми деталізували і спрямували свою увагу на формування методичної компетентності вчителя. Попередня тема – це технології формування методичної компетентності. І в цьому році ми розпочали вивчення нової теми, дослідження нової теми використання штучного інтелекту під час підготовки майбутніх учителів до навчання математики. І, е, безумовно, спочатку ми е, бажаємо розібратися, яким чином штучний інтелект допоможе нам, викладачам університету, у виконанні наших професійних функцій. Отже, метою дослідження є теоретич, теоретичне дослідження проблеми використання штучного інтелекту в практиці закладів вищої освіти, обґрунтуванні експериментальній перевірці організаційно-педагогічних умов застосування штучного інтелекту під час підготовки майбутніх учителів до навчання математики, звичайно. Ну і перед вами представлено завдання цього етапу. Я не буду зараз на цьому зупинятися. Єдине, що хочу сказати, що Кожна наступна тема, яку ми розробляємо, вона ґрунтується на досягненнях попередньої. І на попередній, на попередньому етапі було розроблено модель формування методичної компетентності майбутніх учителів, і було зосереджено увагу на технологіях формування методичної компетентності. Це і навчальні технології, і технології на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Звичайно, що нова тема, про яку я зараз кажу, вона ґрунтується саме на досягненнях цього етапу, а саме на тих технологіях на основі інформаційно-комунікаційних технологій, які ми виокремили. І, звичайно, що виклики, які перед нами постали з дві тисячі двадцятого року, коли е, е, внаслідок пандемії ми перейшли на е, дистанційне навчання, а зараз внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації е, наші студенти навчаються або дистанційно, або в змішаному е, форматі. Звичайно, що технології на основі інформаційно-комунікаційних е, технологій, <laughs> тавтологія, вибачте, вони е, займають певне місце. І вже на попередньому етапі ми дослідили, яким чином технології на основі І К Т допоможуть викладачу, попередусім, організувати дистанційне і змішане навчання. Звичайно, що і вчителі шкіл, і викладачі університетів мають е, організувати команди, тобто віртуальні класи, звичайно, електронні журнали. Звичайно, що е, наповнити ці віртуальні класи або команди е, матеріалами, це і робочі програми, і методичні рекомендації, і банк навчальних завдань, і контрольні заходи, завдання для контрольної самостійної роботи. І, звичайно, що дуже важливо все для організації навчання, це календар. Звичайно, що лекція, яка проводиться у форматі дистанційному або в аудиторії, зараз говорити про лекцію без презентації, звичайно, неможливо. Тому е, вчитель має підготувати презентацію лекції, звичайно, бажано, щоб вона була з анімаційними ефектами. Якщо це дистанційне навчання, то, звичайно, режим відеоконференції, демонстрація екрану, ми використовуємося дошкою whiteboard і таке інше. Так само на практичних заняттях нам потрібні можливості корпоративних платформ. Зараз багато е, університетів працюють на різних, на різних корпоративних платформах. Я буду говорити про корпоративну платформу Teams, на якій працює університет Ушинського. Отже, на попередньому етапі було визначено технології організації очного навчання і технології організації дистанційного навчання. Викладачу університету потрібні технології для створення презентацій.
Звичайно, що ми озброєні навичками роботи в PowerPoint, вже вміємо здійсню-, робити не просто звичайні, так би мовити, слайди, а слайди з анімаціями і таке інше. Викладачу потрібно створення, технології створення тестів, технології створення інтерактивних вправ і вікторин, технології створення роздавального матеріалу, це майнд-карти, флеш-карти, ментальні карти, майнд-карти, технологія створення відеоконтенту, технологія створення бібліотеки нормативних документів, бібліотеки чинних підручників, технологія створення електронного журналу групи, технології проведення відеоконференцій, технології організації дистанційного навчання на корпоративній платформі. Ну і е, говорячи про е, рутинні задачі викладача, звичайно, це і проведення лекцій, практичних занять, організацію самостійної роботи студентів. Для лекції, звичайно, ще раз наголошу, потрібна нам мультимедійна презентація, потрібен банк мультидокументів, нормативних підручників, може гіперпосилання на ці документи, які містяться на сайтах державних, банк відеофрагментів уроків. Практичне заняття так само можна провести, принаймні його оболонку представити у вигляді презентації. Так само всі ці банки е, матеріалів потрібні і інтерактивні вправи. Для організації самостійної роботи нам так само потрібні відеозаписи лекцій, інтерактивні навчальні посібники, інтерактивні тест, е, інтерактивні вправи, навчальні тести, банк е, фрагментів уроків, банк нормативних документів і таке інше. Отже, постало перед нами на попередньому етапі дослідження питання про сервіси для організації, для виконання всіх цих професійних функцій. Ну, по-перше, звичайно, найбільш популярним є сервіс Microsoft PowerPoint. Ми оволоділи цим е, сервісом і е, презентації лекцій без більшість викладачів створює саме в цьому сервісі. Але, крім того, ми вивчили інші сервіси, не звертаючи увагу, що вже в них закладено, е, так би мовити, е, можливості штучного інтелекту. Створення відеоконтенту. Так само на попередньому етапі ми відібрали комплекс сервісів, які можна використовувати для створення відео і інтерактивного, в тому числі інтерактивного відео. Що та-, що таке інтерактивне відео? Звичайно, що викладачі університету в меншому, меншому ступені використовують інтерактивне відео, але воно існує. І, можливо, хтось із вас, хто зараз чує мій виступ, задумається над тим, і, може, це буде корисна інформація. Інтерактивне відео – це відео з гарячими точками. Тобто відео, наприклад, лекція зупиняється на певному моменті, і студенти чи учні виконують певну інтерактивну вправу. Вона може бути повну, з автоматичною перевіркою сервісом, а може з відкрите запитання, яке потім перевірить викладач. Отже, можливості в нас досить великі. Для створення інтерактивних вправ ви бачите на слайді можливі сервіси. Для тестів так само ми відібрали сервіси. Для, інтер... для карток усного опитування так само віртуальні дошки. Все це було розроблено на попередньому етапі. Отже, на слайді представлена модель, яку було розроблено щодо технологій організації очного дистанційного навчання на основі І К Т. Не буду зараз на неї зупинятися, я просто хочу вам показати, що ми е, розвиваємося, рухаємося, е, відштовхуючись від попереднього етапу дослідження. Для того, щоб формувати методичну компетентність е, з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, е, не лише і навчальних технологій, нами було розроблено організаційно-педагогічні умови реалізації сучасних технологій навчання у процесі методичної підготовки майбутніх учителів. Трошечки зупинюся на них, но передусім, звичайно, що користуватися технологіями на основі інформаційно-комунікаційних технологій, передусім викладачі університету мають опанувати ці е, технології. Передусім, ми перейшли на роботу в корпоративному додатку. Потрібно було опанувати саме можливості, в нашому випадку, корпоративного додатку Microsoft Teams для створення освітнього цифрового середовища. Про навчальні технології зараз ми не зупиняємося. Перейдемо до створення цифрового методичного забезпечення навчальних дисциплін, в тому числі у вигляді мультимедійного навчального комплексу. Це є як одна з педагогічних умов. Ну і обізнаність викладачів у наявності і можливостях різноманітних онлайн-сервісів, які дозволяють створити цифрове навчально-методичне забезпечення навчальної дисципліни. І, звичайно, що сформованість них умінь працювати в цих сервісах. Отже, <clears throat> для створення цифрового методичного забезпечення навчальних дисциплін, в тому числі у вигляді мультимедійного навчального комплексу, ми е, до лекцій створювали, принаймні про мене я можу сказати, що в мене кожна лекція забезпечена мультимедійною презентацією з анімаційними ефектами. Вона може включати посилання або е, є окремий банк нормативних документів, підручників, банк відеофрагментів уроків, цілісних уроків математики. На практичному занятті так само ми використовуємо е, мультимедійне навчальне забезпечення і е, ви бачите, як забезпечена самостійна робота студентів. Ну, а тепер переходимо до нової теми. Звичайно, що ми лише в цьому році розпочали роботу над нею. І е, перше, на що ми звернули увагу, це е, рутинні задачі, тобто ті задачі, які пов'язані з організацією навчальної, методичної, наукової роботи викладача. Ну, передусім, підготовка та проведення лекцій, семінарів, практикумів та, та консультацій. Е, як ви бачили вже, Виходячи з напрацювань попередньої теми, ми маємо створювати презентації лекцій, перевірка та оцінка домашніх завдань, контрольних, курсових та дипломних робіт, розробка та оновлення навчальних програм та методичних матеріалів до курсів, участь у науково-дослідній роботі кафедри, методичній роботі факультету, публікація наукових статей, тез, монографій, рецензування статей, посібників, монографій, організація та участь в наукових конференціях, семінарах, симпозіумах, ведення обліку звітності, дуже великий обсяг роботи, співпраця з колегами та адміністрацією, організація підвищення своєї кваліфікації. Я зараз висловлю думку не лише свою, а багатьох моїх колег, які розуміють, що навантаження на викладача не зменшується, а зростає. І в цьому нам може допомогти штучний інтелект. Звичайно, ми спочатку маємо дуже добре над собою попрацювати, обрати ті інструменти штучного інтелекту, які нам допоможуть у виконанні цих рутинних задач. Я не буду зараз говорити, і ми ще не дослідили всі можливості для виконання всіх цих рутинних задач, але ці можливості є. Е, нерутинні задачі. Не, звичайно, що у викладача є і такі задачі, які передбачають творчий підхід, продуктивне теоретичне мислення, ініціативність. Ну, звичайно, що це і розробка нових курсів, програм, нових підручників, методичних посібників, власне, наукове дослідження, участь в наукових проєктах, дослідження з наукової проблеми, яку цікавить безпосередньо викладача, я не говорю про науково-дослідну роботу кафедри, розробка і впровадження інноваційних підходів, освітніх технологій тощо, організація та проведення творчих заходів для студентів і підвищення власного професійного рівня, власної компетентності. Ну і, звичайно, що ми навіть і не помітили, шановні колеги, коли е, запитують, чи часто ви використовуєте штучний інтелект е, в своєму професійній діяльності або у своєму житті, ми навіть не замислюючись кажемо, що це не часто. Але давайте подивимося. Ми працюємо на корпоративних платформах. Це корпоративна платформа Teams, і Moodle, і Google Meet, і Zoom, і інші. Наш університет працює на платформі Teams. Я замислилася над тим, що інструменти штучного інтелекту вже давно вбудовані в корпоративні платформи. Ну, передусім, Е, ми маємо створити команду. Даємо назву цієї команди, прописуємо дисципліну, курс групи, можемо навіть аватар цієї команди згенерувати або обрати з того, що нам пропонує е, корпоративний е, додаток. І за електронними скриньками ми запрошуємо студентів у цю платформу.
То ну, будем.
Я напишу групу, а потім видалю.
Е, для студентів ми можемо...
Да ну підожди, я ж. Напиши про. е, Ну так, так, так не видаляй, ну ти смішна.
Пані Олена Сергійчук, будь ласка, вимкніть мікрофон, ми вас чуємо.
Напиши каплі для сліпих.
Шановні колеги, Так ви могли б сказати, за кого зі
Пані Сергійчук, вимкніть мікрофон, будь ласка.
Так ось, е, наповнити команду ми можемо матеріалами, ми можемо наповнити навчальними матеріалами. Це можуть бути і, е, може бути, хтось наповнить текстами лекцій, може хтось е, туди додасть підручник, наприклад, з методики навчання математики, навчальні посібники, е, підручники, або можна просто дати посилання на сайт Інституту модернізації, де зібрані всі підручники для початкової школи. Тобто будь-які навчальні матеріали. Це може бути і робоча програма курсу. Студенти, безумовно, мають бути обізнані, яким чином вибудовується навчання, які вимоги, питання до екзамену, завдання до заліку, завдання для самостійної роботи, теми практичних занять, все це є в робочій програмі. Крім того, ми можемо наповнити цю команду завданнями. У нас є вкладка «Завдання», де ми завантажуємо всі, наприклад, контрольні роботи, і викладач бачить, які завдання виконані студентами, які ще перспективні, які не здані, термін яких вже сплинув і таке інше. Ну і, звичайно, у цій команді, ну це ми все робимо самі. Ми плануємо навчальні завдання, навчальні заняття відповідно до розкладу. А тепер як сервіс автоматизує наші рутинні задачі? Ну, передусім, ми створили е, команду, ми запросили туди студентів, сервіс автоматично згенерував електронний журнал. Е, ми е, призначили е, е, дати та час занять, сервіс автоматично згенерував розклад занять. І, власне, на це заняття ми можемо зайти як з команди, так безпосередньо і з календаря, який згенерував нам сервіс. Що ще? Електронний журнал. Студенти здали завдання, і ми бачимо в цьому електронному журналі, що завдання здано.
І треба його перевірити. Ми можемо, натискаючи на клітинку цього журналу, перейти до завдання студентів, перевірити його, виставити бали, оцінити балами, а можемо ще й дати і якісну оцінку, дати коментар. Ми можемо його навіть не писати, не витрачати на це час. У нас є можливість в Teams, принаймні можемо дати звуковий коментар, ми можемо зняти відеокоментар. І те, звичайно, що це пришвидшує роботу з перевірки робіт студентів. Далі. Лекція проходить, практичне заняття проходить. Я, відверто кажучи, дуже часто, якщо я не забуваю, я записую відео, лекцію, і вона залишається для студентів певний час у додатку зберігається. Є можливість транскрибації тексту. Тобто сервіс, оте лінгвістичні моделі штучного інтелекту записує за вами досить якісно, я хочу сказати, що я навіть використовую транскрибацію тексту в Teams не для навчальних занять, а тоді, коли мені потрібно е, записати швидко текст, щоб не витрачати час на його набір, тому що я можу просто потім його відредагувати, і в мене буде готовий текст. Крім того, <clears throat> ми тепер не змушені вести журнал присутності, не витрачати час на лекції чи практичному занятті, тому що сервіс автоматично нам генерує журнал присутності навіть по хвилинах, хто коли, власне кажучи, і був. Отже, я хочу підкреслити, що ми всі працюємо на корпоративних платформах, і ці корпоративні платформи вже дозволяють деякі рутинні задачі автоматизувати засобом штучного інтелекту. Але викладач може користуватися не лише тими е, е, інструментами штучного інтелекту, які вбудовані в корпоративні платформи. Можна використовувати ще інші. Ось, наприклад, е, ну, я тут зробила скрін свого календаря <laughs> з Teams. Тобто я буквально натискаю на ці е, плашечки і по, починаю заняття. Але ж я можна використовувати і інші сервіси, які є на слайді. Так ось, е, ми е, розпочали констатувальний експеримент з вивчення відношення викладачів університету до використання штучного інтелекту, до розв'язування рутинних і нерутинних завдач. За цим ку ар-кодом я запрошую вас взяти свої смартфони, взяти сканер ку ар-кодів і перейти на Google анкету.
В цій Google-анкеті вона для вас буде ще й пізнавальна в тому контексті, що не лише ваше відношення, не лише вона є повністю анонімною. Ми навіть не збираємо ваші електронні скриньки, щоб ви розуміли. Зараз ми маємо двісті дві відповіді на ці питання. Метою цієї анкети є визначення вашого відношення до використання штучного інтелекту і яким чином інструменти штучного інтелекту можуть допомогти вам у розв'язуванні рутинних, нерутинних завдань. Запрошуються викладачі університетів для заповнення цієї анкети. І ось дивіться, на, на, на цей час тридцять цілих вісім десятих відсотків викладачів вважає, що вони ніколи у своїй роботі не використовують штучний інтелект. Е, ну, якщо ми працюємо на корпоративних платформах і не задумуємося про те, що е, інструменти штучного інтелекту вже вбудовані в ці платформи, то, звичайно, може так і бути уявлення, але воно хибне, що ми ніколи не використовуємо штучний інтелект. Штучний інтелект ми використовуємо постійно. Дивіться, будь ласка, нам потрібно перекласти анотацію до статті чи тез. Google-перекладач або, або DeepL, інші інструменти дуже якісно перекладають. Не так давно мені потрібно було відрецензувати статтю англійською мовою з іноземного журналу. Claude е, завантажила в цей е, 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 інструмент штучного онлайн-сервіс, завантажила цю статтю, він мені дуже гарно переклав цю статтю, і я змогла зробити дуже е, якісну рецензію на цю статтю. І потім свою, свою рецензію перекласти. Бо ви розумієте, ми ж перевіряємо штучний інтелект. Ми переклали в одному сервісі, перевірили в іншому сервісі з однієї мови на іншу мову і подивилися, що більш-менш, ну, досить, досить якісно. Отже, я хочу запевнити вам, що ми не можемо відштовхувати від себе ті можливості, які нам дарує зараз технологічний, технологічне століття, штучний інтелект. І фактично, не звертаючи, не задумуючись, ми е, інструменти штучного інтелекту використовуємо кожного дня. Навіть, вибачайте, Google карти, які ми використовуємо, якщо нам потрібно по якійсь адресі е, приїхати за якоюсь адресою, і ми не знаємо, де це знаходиться. Крім того, я не показую вам всі результати нашого констатувального експерименту, бо це не тема моєї доповіді. Я хотіла звернути вашу увагу, що ця анкета досить велика, вона містить тридцять шість питань, але вони більшість питань, всі питання закритого типу, але є можливість написати своє бачення. Так ось, ви бачите, що сімдесят цілих одна десята відсотків респондентів сто дев'яносто сім відповідей на це, до цього питання дійшли від двохсот двох. Це дуже добрий <laughs> результат. Вони вважають, що анкета була корисною. Чому вона була корисною? То, по-перше, багато дізналися про інструменти штучного інтелекту, які можна використовувати. Принаймні напрямок роботи для викладача в опануванні інструментів штучного інтелекту він завданий. І, власне кажучи, а хотіла ще сказати вам, що цю анкету було створено за допомогою штучного інтелекту, а саме Bing Copilot. Тобто ми запропонували йому створити анкету з певною метою. Звичайно, що ми попрацювали, і моя колега використовувала ще чат джі пі ті, і ми сформували оцю ось анкету, але, звичайно, дуже зекономив нам час штучний інтелект. Ну і далі, після того, як ми, ну ми і зараз проводимо анкетування, можна до нього долучитися, відповісти і багато цікавого для себе дізнатися про інструменти штучного інтелекту. І дивіться, будь ласка, перед вами табличка, яку е, я створила так само за допомогою штучного інтелекту. Звичайно, що мені, як викладачу, дуже важливо опанувати інструменти на основі штучного інтелекту, які дозволять мені створювати гарні презентації. І е, я запропонувала, знову ж таки, Клоду Copilot е, створити презент, е, табличку. Я задала ці, е, е, так би мовити, шапку цієї таблиці, що мені потрібно. І я не хочу сказати, що він мені от в такому вигляді, як ви бачите, ви можете подивитися інструменти для створення презентації. Е, але він мені надав інформацію, він мені надав посилання, яке я опрацювала, і е, в результаті опанування цього масиву інформації, ви розумієте, скільки б часу я витратила на вивчення цієї проблеми. Ми, наприклад, з моєю колегою обрали для себе SendSteps і будемо далі вивчати цей е, сервіс. Він є безкоштовний, він не створює для нас можливості е, обмеження щодо кількості презентацій.
Є.
Тобто ви бачите, що е, перед нами відкриваються нові можливості. З одного боку, ми завантажені роботою, у нас дуже багато звітності. До речі, для, е, із анкети ви дізнаєтесь про сервіси для створення звітів, тестів, е, навіть є такі сервіси на основі штучного інтелекту, які дозволять студентам організувати взаємоперевірку. Є візуальні мережі, які дозволять перевіряти роботи студентів, але мені так здається, що це майбутнє. Звичайно, що всі інструменти штучного інтелекту, вони не позбавлені недоліків. Навіть оці Сервіси для створення презентацій, які на основі тексту створюють презентації, вони так само мають певні недоліки. Але, шановні викладачі, я е, пропоную вам звернути свою увагу в контексті, е, е, так би мовити, економії, заощадження часу, часу на роботу, на виконання тих рутинних задач, які стоять перед викладачами, з інструментами штучного інтелекту. І я вас запрошую до анкетування. Будь ласка, за цим ку ар кодом перейдіть і сподіваюся на те, що ви дізнаєтесь багато цікавого і нового про штучний інтелект. А я вам е, дякую за увагу і сподіваюся на те, що мій виступ був для вас е, корисним. Ну і, звичайно, хочу сказати, що в нас на наступному етапі будемо думати про те, як е, здійснювати підготовку майбутніх вчителів до використання штучного інтелекту вже в їх професійної діяльності. Дякую за увагу.
Дякуємо, щиро дякуємо за надзвичайну таку актуальну тему на сьогодні і змістовну і ґрунтовну таку доповідь. Я думаю, що кожен із учасників зацікавився вашою доповіддю і буде ознайомлений, і буде використовувати у своїй праці. А до слова запрошується провідний фахівець галузі початкової освіти, доктор педагогічних наук, старший науковий співробітник, завідувач відділу початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, відділу початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко Онопрієнко Оксана з темою доповіді «Неперервний професійний розвиток учителів як вимога сьогодення». Будь ласка, пані Оксана, вам слово.
Дякую, дякую, Наталія Вікторівна.